Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування посилочок із Китаю. Тематика відео буде щось типу освітлення, освітлення для блекауту і ем, гаджети для ремонту цього освітлення. Як би це не дивно звучало, розпочинати ми будемо із лампочки Baseus, але єдиний нюанс, що вона приїхала ось в такому стані коробка, і я вже її розпакував за кадром. Тобто розпакував, відкрив суперечку, тобто диспут, і мені повернули за цю лампу майже три долари. Зараз я вам буду показувати дефекти і починати це відео. Коробка просто приїхала в жахливому стані. Якщо вам приїжджає товар приблизно в такому стані, ви відкриваєте суперечку і вибираєте категорію пошкоджене пакування, непошкоджений товар. В моєму випадку товар ідеально цілий, все чудово, але пакування пошкоджене. І якщо комусь цікаво, пишемо в описі до скарги, ну там ваш коментарі, ви пишете «Я купував товар на подарунок» і потім повертаю частину коштів.
Але, щоб ви розуміли, лампа коштувала там в районі десяти доларів, а повертають тільки третю частину.
В принципі, також непогано, краще, ніж нічого. Відкриваємо. Комплектація в нас кабель для заряджання, доволі таки довгий, ю ес бі А на Type-C. Це дуже добре, що ніякий там не мікро ю ес бі. І сама лампа Baseus. Виглядає вона ось так, дуже круто. І в неї є сенсорне керування. Клавіша ввімкнути, ну і вимкнути, вмикаємо. Ми можемо додати яскравість, можемо зменшувати яскравість. До речі, хочу звернути увагу, що якщо ви торкаєте раз, то вона ступінчато додається або зменшується яскравість. Або можна потримати, і в нас буде плавна зміна яскравості. І ще є одна кнопка вимикання по таймеру. Тобто ми її натиснули, лампа нам просигналізувала, що вона вимкнеться через тридцять секунд. Коли вона у вас встановлена десь, наприклад, в кухні, і ви хочете вийти з цієї кухні, ви натискаєте кнопку, ви пішли, вона автоматично вимкнулася. Дуже-дуже круто. Також перевага цієї моделі є ось така підставочка. Значить, ви її приклеїли, оцю базу, і потім тут магнітиком у вас все примагнічується. І, до речі, ця база ще можна так провертати. Коротше, скажу так, лампа дуже-дуже крута. Заряджається по Type-C і є ще світодіодний індикатор про зарядку. Тобто світиться білим, якщо заряджається, якщо зарядилося, світиться нічим. Її потужність чотири з половиною вати. Корпус в нас виготовлений повністю із пластика, але пластик такий якісний, добротний. Хочу сказати, що на самому слабкому режимі вона може працювати двадцять чотири години. Якщо ми ввімкнемо максимальний режим, то це буде чотири-п'ять годин. Ну, це виробник так заявляє. А ми йому віримо, тому що це перевірений виробник і якість бренду. Сміливо можна рекомендувати, ставимо десять із десяти і переходимо далі. Так, відкриваємо наступну посилочку.
Це в нас є настільна лампа від компанії Baseus. Зараз всі скажуть, нам заплатили, Baseus нам не платить. Коробка просто ідеальна, ніде ніякого прим'ятості немає. Ось такий маленький дефект, але я вважаю, це геть не дефект, тому що в Україні можна купити коробку в значно гіршому стані. Лампа білого кольору, Baseus, настільна, сенсорне керування і зараз будемо все роздивлятися. Китайські ручки не відкривали її. Пакування просто ідеальне. Дивіться, у нас є ось така штука зверху, щоб вона так надівалася наверх, тобто, щоб при транспортуванні вона ніяк не пошкодилась. Також є такий фірмовий пакетик м'якенький Baseus, також дуже крутий. Це у нас ще і тут захищено, щоб нічого не розбилося. Також у нас є сенсорна панелька, закрита плівочкою. Ми ж плівочку не будемо, да, відкривати? Отдирати? Ну, звісно, ні. Трішки незручно в студії її знімати. Напевно, зараз буде фото, як вона виглядає. Скажу вам так, лампа дуже крута. База в нас пластикова, а це все із металу. Розказую вам, як нею керувати. Керується вона всього-навсього однією кнопкою. Ми її увімкнули. Білий колір. Але в ній є штучний інтелект, і вона регулює автоматично свою яскравість. Тобто я закриваю сенсор, і воно, дивіться, на всю нам світить. Дуже класно. Потім ми можемо натиснути, вона перемкне свій режим. В даному випадку, коли вона трішки посвітилась, то вона вимикається. Тепер ми її вмикаємо. Буде трішки лежати, так буде зручніше вам її показати. Вимкнувся білий режим. Тепер ми закриваємо пальцем сенсор і дивіться, наскільки яскраво вона світить. Прибираємо сенсор, і вона розуміє, що світла нам достатньо, і робить менше там собі яскравість. Вмикаємо нейтральний колір. Також додаємо потужності, дивіться, як вона світить, і теплий колір. І четвертий, вона вимикається. Все дуже плавно, дуже круто працює. Забув сказати, що вона підключається по ю ес бі Type-C до вашого, наприклад, зарядного пристрою. І буде вам заряджатися. А коли зарядилася і світла не буде, ви можете нею освітлювати якось свою кімнату або ваше робоче місце. Однозначно рекомендую, ставимо десять із десяти, лампа прям дуже-дуже крута. Відкриваємо наступне. Так, значить, це в нас є лед стрічка, недорога, від однієї до тринадцяти гривень. В групі в нас було, був пост. Ось вона в нас світиться різними кольорами. Я думаю, вам видно. Розмотувати я її, звичайно, не буду. Вкріпиться на двохсторонню стрічку і має дуже багато режимів. Як ми зрозуміли, то вони кольорові, тут ар джі бі підсвіточка, і довжина її, мабуть, п'ять метрів. Вимикається, вмикається, пультик є, проводочок тоненький, від павербанка п'ять вольт працює. В принципі, якесь таке елементарне освітлення з дому зробити можна. По оціночці ставимо десять із десяти і переходимо далі.
Так, відкриваємо наступне. До речі, хочу сказати, що у нас далі будуть дуже цікаві товари від компанії FNIRSI. Прямо в цьому відео, так що обов'язково дивіться відео до кінця. Запаковано дуже круто. Написано, що у нас клас енергоспоживання G, в принципі, поганий, червоним кольором світиться. Ну, зараз побачимо. Це у нас є ось такі лампочки. Оце підключаємо в павербанк, а це до лампочок, так? Ми його зібрали, ось так воно працює. Це в нас є підсвітка для дзеркала. Як ви зрозуміли, одна в одну, коротше, тут кожна лампа йде як транзитна, тобто через себе. Значить, у нас є пульт керування, ми можемо ось так регулювати їхньою яскравістю. Можна змінювати температуру, холодний, дуже холодний, прям мега холодний, теплий. Як ви зрозуміли, також все регулюється. Також клавіша вимкнути, вимкнути. Приїздить все в гарній картонній коробочці. Замовляли три штуки, приїхало шість штук. В принципі, дуже круто, кабеля по довжині вистачає. І також в комплекті у нас є вісім ось таких липких штук. Вони там, плівочка знімається, і ви можете їх приклеїти на дзеркало. І буде вам така підсвітка для дзеркала, там, наприклад, дівчатам для косметики те, що треба. Товар вартий вашої уваги, десять із десяти. Посилання буде в описі, якщо ще ця пропозиція актуальна. Так, переходимо до наступного, відкриваємо його. Дивіться, ось така штука нам приїхала, випадково потрапила в це відео. Це в нас є подушечка для відпарювача. Тобто ви її одягаєте ось так на руку, у вас є футболка, у вас є ця штука, а тут відпарювач. Футболка між ними, і ви отак з іншої сторони підтримуєте, і буде воно все вам відпарювати дуже круто. Є така петелька, щоб її десь підвісити. Товар випадково потрапив в це відео, але дуже-дуже крутий. По якості непоганий. Я вважаю, вартий уваги і заслуговує оціночку десять із десяти. І переходимо далі. А ми переходимо до самого цікавого на сьогодні. У нас буде дві таких коробочки від компанії FNIRSI, і ми їх відкриваємо. Ми розпакували, і всередині в нас є запакована така коробочка від компанії FNIRSI. Це розпакування я чекав дуже-дуже довго. Виглядає коробка прям дуже круто. Я б не сказав, наприклад, що їх роблять китайці. Чорні кольори, все дуже гарно читається. Це у нас є пристрій для вимірювання внутрішнього опору акумулятора. Відкриваємо. Так, у нас є інструкція, є в нас така карточка FNIRSI, є сам цей е, тестер опору. Ми його розпаковуємо і ми достали сам пристрій. Виглядає він прям дуже-дуже круто, прям новесеньке таке все відчуття. І, до речі, є резинові ножки, що він нікуди не буде в нас їздити. Ми його відкладаємо поки в бік, подивимося на комплектацію. До речі, дуже якісно все запаковано, таке вспінено поліуретан.
І також у нас є ось такі щупи, зараз ми їх покажемо, і кабель для заряджання цього пристрою, тому що в ньому є роз'єм ю ес бі Type-C для його заряджання. Тобто всередині вбудований літієвий акумулятор. Так, є в нас ось, ось такі щупи. Щупи гальман-, гальванічно не з'єднані два між собою. Кабель є в нас силіконовий, дуже класний по якості. І нам потрібно його сюди під'єднати. Пропонує нам вибрати англійську мову або китайську. Вибираємо, звичайно, англійську. І все, і він нам уже показує опір. Ці щупи не дуже підходять для вимірювання круглих акумуляторів типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але це не біда, у мене вже є ось такий холдер, який буде вимірювати ці всі акумулятори з легкістю. Ось, наприклад, дивіться, ми можемо продемонструвати, його підключаємо і вже потім, е, інформація буде у вас на пристрої. Але єдине, що тут встановлений інший роз'єм і потрібно це все перепаяти трішки, а коли цей був запакований тестер, то ми не могли це зробити. Значить, це ми поки відкладаємо в бік. І давайте продемонструємо, як можна працювати цими щупами. Нам потрібно сюди вставити невеличкий діелектрик. В даному випадку я просто беру ізоляцію з кабелю, вставляю туди-сюди. Головне, щоб два цих носика не були з'єднані один з одним, тому що це один носик, один проводочок. Тобто в одну ручку приходять два проводочки. Ми ось так якось тут приловчуємось. Давайте зробимо ось так. Це ми беремо наш акумулятор і нам потрібно якось його ось так, не дуже зручно. Опір нашого акумулятора двадцять один сімсот тринадцять міліом. тринадцять міліом – це дуже гарний показник. Ну, звичайно, він скаче, тут, тому що тут контакт дуже поганий. Ось дивіться, бачите? Ну, це воно все вимірюється дуже-дуже погано. І я нікому не рекомендую вимірювати подібними щупами ось таке щось подібне. Вам потрібно зробити ось такий холдер, і тільки потім буде у вас все чудово працювати. Значить, ми розібралися, що акумулятор двадцять один сімсот тринадцять міліом. Давайте ще якось перевіримо вісімнадцять шістсот п'ятдесят. До речі, кому потрібні акумулятори, адміни групи продають ці акумулятори. А вісімнадцять шістсот п'ятдесят внутрішній опір двадцять два з половиною міліоми. двадцять два міліома для ось такого акумулятора, не високострумового, а звичайного. Це дуже гарний показник. До речі, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят можемо зробити в різних кольорах: оранжевий, синій, жовтий і ще там є багато іншого. Переходьте в нашу групу Telegram і там уже можна зробити замовлення на ваші акумулятори. Значить, річ дуже крута, купив для роботи, тому що акумулятори ми продаємо і потрібно, дуже багато людей просять там, наприклад, підібрати дуже схожі акумулятори. І тепер це зробити буде набагато зручніше і більш якісно. По самому приладу ми йому ставимо оціночку десять із десяти, дуже крутий, довго його чекав і довго не міг наважитись на нього потратити свої кошти. До речі, компанія FNIRSI нам нічого за це не платила, я хотів там з них скидку вибити, а вони кажуть, всі пропозиції на сайті AliExpress. Ну, маємо, що маємо, не рекламуємо, але кажемо, що пристрій, правда, дуже гарний. А ми переходимо до наступного. Також у нас є коробочка від компанії FNIRSI.
Все також запаковано, фірмова коробка FNIRSI чорного кольору, все дуже гарно, якісно написано, читається. Нас відразу зустрічає інструкція користувача. На російській мові є, але є і англійська мова, також їхня карточка якості FNIRSI. Це відкладаємо, і це в нас є точкове зварювання. Точкове зварювання для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот та їх подібні. Це я замовив собі для власного використання. Виглядає вона ось так. Дуже крута, компактна. Можна, до речі, також поставити, є в нас ось така ніжка. Значить, комплектація у нас кабель для заряджання ю ес бі А на Type-C. Тобто в ній всередині є вбудований акумулятор. І також у нас є ось така стрічка, е, нікельована. Здається, вона є металева, але покрита нікелем. І є ось такі накінечники. Накінечники змінні, тому що в нас вже тут є одні встановлені. І, до речі, є ось такий ще силіконовий захист на них. Дроти товсті, струм повинні витримувати дуже великий. Це ми вставляємо оце ось сюди. Один, два. Контакт дуже надійний. Ми вмикаємо цю зварку. Вона в нас вмикається і потрібно вибрати мову. Ми вибрали англійську, це дуже добре. І тепер тут ми можемо щось приварювати. Так, значить, налаштування будемо використовувати такий. Прогрів нуль цілих дві мілісекунди, пульс нуль цілих вісім мілісекунд і інтервал десять мілісекунд, але будемо використовувати один імпульс, то в принципі це не дуже нам і цікаво. Тепер беремо нашу нікельовану стрічечку, будемо використовувати на неробочому акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ємність якого була колись вісімсот міліампер годин, вже він повністю труп. Будемо на ньому все це перевіряти. Тепер дивіться, ми легенько притискаємо і легенько притискаємо ще раз. І в нас відбувається точкове зварювання. І ми бачимо, що імпульсу цього нам замало. Прогрів ми ставимо нуль цілих сім мілісекунд, пульс ми ставимо двадцять мілісекунд, інтервал ставимо десять мілісекунд, один імпульс. І тепер ми спробуємо ще раз приварити цю штуку. І тут, я вам скажу, вже трішечки краще воно приварюється, але все одно замало. Сварка – це така річ, з якою потрібно розбиратися і, можливо, навіть навчатися. Навчання це ніколи не повинно бути постидно. І, можливо, я навіть зараз трішечки про неї не знаю, що розповісти. Це потрібно все сісти, проекспериментувати, понавчатися, і вже потім все буде зрозуміло. Значить, річ дуже крута. Хто має діло з акумуляторами, там, наприклад, збирає якісь збірочки туди-сюди, обов'язково собі замовляйте, дуже класна точкова зварка. десять із десяти, переходимо до наступного. Це у нас є діодний ліхтарик від компанії Ultrafire. Тут, до речі, в нього є зум і, швидше за все, в ньому немає акумулятора. Зараз ми подивимось. Так, подивились, сюди повинні ми вставити акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, він сюди вставився просто ідеально. Зрозуміть би ще де плюс, де мінус. Ми його зібрали. Клавіша є ввімкнення оранжева і, в принципі, більше в нас ніяких клавіш немає.
Вмикаємо, вимикаємо його, і ми змінюємо, в принципі, режим і все. Ось дивіться, так. Ми можемо зробити діод, тобто зум збільшити, можемо зменшити, тобто, щоб світив вдаль або вблизі. Ну, в принципі, ось так він виглядає. Коштував дванадцять гривень. Ну, на свою ціну він однозначно класний, але він не класний в плані яскравості. Ну, що в нього яскравість? Яскравість єлі світить. За дванадцять гривень однозначно вартий вашої уваги, але не більше. Поставимо йому оціночку сім із десяти, це була якась обмежена пропозиція, і я не знаю, чи вона навіть буде в наявності, коли ми будемо виставляти це відео. А в принципі, якщо вам зустрінеться такий ліхтарик за дванадцять гривень, сміливо купуйте і не думайте. Переходимо ми до розпакування наступного. Я вже трішки тут розрізав, як е, зрозумів, що забули вімкнути фотоапарат. Значить, це ми відкидаємо, це в нас повинен бути інвертор. До речі, дивіться, який він в коробці приїжджає нам. І відразу на коробці в нас є написано, що він п'ятдесят герц, двісті двадцять вольт. І це в нас є інвертор Tata Liken. Це один із самих дешевих інверторів на двадцять чотири вольти із чистою синусоїдою. Виглядає він, в принципі, ось так. У нас тут є вольтметр, клеми, щоб підключити сюди в нас акумулятор. Потужність тисяча шістсот ватт, але цю потужність потрібно поділити на три. Так, в принципі, виробник і е, пише, що цю потужність потрібно поділити на три, і ви дізнаєтесь постійну потужність. Тобто постійна його потужність приблизно п'ятсот ватт. Також у нас є тут оця така не дуже крута, але розетка універсальна. Для євровилок вона не дуже підходить, тому що контакт тут поганий. Але я замовив в Китаї ще одну таку розетку, але європейську, і заміню її тут. У нас є крокодили для його підключення, які ми не будемо використовувати. У нас будуть інші крокодили. Також у нас є ось така штука для підключення його в автомобілі, але також ви зверніть увагу, тут такі проводки, як на навушниках. І в запасній є два запобіжника. Дивіться, запобіжник на сорок ампер і ще один на сорок ампер. Тобто, якщо ви його перевантажите, то я так зрозумів, що всередині згорять запобіжники, а не спрацює якийсь захист. Є активна система охолодження для інвертора, це в принципі класика. Та й в принципі все. Виглядає він ось так. Акумуляторної батареї на двадцять чотири вольта в нас немає, щоб перевірити, але надалі буде. По оцінки ставимо десять балів, тому що це один із самих дешевих інверторів з чистою синусоїдою. Переходимо до наступного, відкриваємо. І це у нас є всередині ось такий вольтметр. Ну, що вам сказати, зроблений він так, не дуже якісно, по-дешевому, але в принципі використовувати можна. Це вольтметр, який програмується і можна використовувати на будь-які акумулятори. Тобто літієві, залізофосфатні, кислотні, будь-які. Ми його будемо використовувати з літієвим акумулятором.
На двадцять чотири вольти. До речі, там можна також підключати його до різних напруг. Вольтметр має місце будь, налаштовується на будь-які напруги. Тут є навіть якась ще калібровочка всередині. Коротше, штука непогана, але тут такий зовнішній вигляд, він має такий не самий кращий. Я вважаю, нормально буде поставити йому сім із десяти, та й переходимо до наступного. І тут у нас є знову діодна стрічка. Ось так вона в нас буде виглядати. Ви на мене не ображайтеся, але я вже її не хочу вмикати, тому що для мене сьогодні вже був вичерпаний ліміт підключення діодних стрічок. Значить, на цьому наше відео підбігає до кінця. Я прям дуже задоволений сьогоднішніми товарами, які будуть допомагати мені працювати. Відео, надіюсь, було комусь корисне і цікаве. Однозначно підписуйтесь на наш YouTube канал, поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавого. Ви розпочнете заощаджувати разом з нами. Зустрінемося в наступних відео.